Проходжу калібровку рейтингу, їду на свою улюблену позицію. Так-так, хтось намагається нам заважати. Але це навіть добре. Він якраз буде прикривати нам НЛД. Тичка раз і друга. Бачимо, що прога намагається взяти точку. На жаль, збити вже не встигаю. Але надавати ляписів я можу. Раз. Два. Плюс фраг. Чудово. Привіт, бабаха. Ти наступна жертва. Перший. Бо камінь, туди його. От би ще крану забрати. Перший. О, ні, забрали фраг. Цього разу є четвертому не пощастило. Видали перший. Другий БК. Чудово. Стрімерам все ж таки підкручують. За Шерідана мені вже їхати ліньки, бо мене і так вже влаштовує мій результат. Всім гарних каток!